Малята, доброго ранку! Послухайте уважно загадку та відгадайте її. Промінцями б'є у очі, гріє носика, лоскоче, заглядає у віконце. До дітей ласкаве сонце. Малята, ось сонечко завітало до нас у гості. Давайте розглянемо його. Якого кольору сонечко? Жовтого кольору. А якої воно форми? Круглої. А що ще можна сказати про сонечко? Яке воно? Тепле, лагідне, веселе. А що ще є у сонечка? Так, це промінчики. Скільки їх? Багато. Але наше сонечко трішки сумує. Як ви думаєте, чому? Так, сонечко одне, йому дуже сумно. Воно хоче, щоб ви намалювали йому друзів, і сонечок стало багато. Малята, але спочатку пограємося із нашими ручками. Наші ручки ось такі, і веселі, і швидкі. Будемо пальчики згинати і красиво малювати. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно аркуш паперу, скляночка з водичкою, фарба жовтого кольору та серветочка. Малята, вмочуємо пальчик у фарбу жовтого кольору, потім ставимо відбиток на папері. Виглядає сонечко у ранковий час, посміхнулось весело, привітало нас. Ми його промінчики упіймаємо мить і з веселим сонечком будемо дружить. Малята, після завершення малювати витираємо палець серветкою. Малята, сонечко тепер веселе, тому що ми йому допомогли. Він вам дякує.